Родом канальний сомик із Північної Америки, де належить до місцевої іхтіофауни. За статистикою, близько 8 мільйонів рибалок-аматорів і промислових професіоналів займаються у США та Канаді виловом цього швидкозростаючого, що активно набирає вагу представника сомоподібних. А до нашої країни він потрапив по інтродукції. Чужий, некорінний, ба більше, як засвідчив час, фактично шкідник наших водойм. Його до нас необачно завезли на початку 70-х років, щоб розводити у ставкових господарствах. Але не вгледіли, і канальний сомик опинився у відкритих водах і поширився практично всіма річками, озерами та водосховищами кліматично теплих регіонів України. Особливо добре він себе почуває в басейнах Дніпра і Дунаю. Там для нього цілий рік ідеальна температура. Мабуть, тільки те, що канальний сомик не виживає в холоднечу, і рятує від його повсюдного розселення. Але там, де сомик адаптується, він починає активно розмножуватися, відвоюючи собі цей простір для проживання. Чотири пари шипів вусів дають сомику перевагу в пошуках на дні їжі. Гострі отруйні шипи захищають від нападу місцевих хижаків, а за відсутності звичайного природного корму канальний сомик починає харчуватися ікрою і молоденькими рибками, повністю порушуючи біологічну рівновагу всієї водойми. Єдине, що трохи приміряє з навалою американського гостя, це його смак. Гастрономічно риба цікава. Власне кажучи, тому на її батьківщині стільки рибалок і займаються її ловом. Сомик товстенький, зазвичай до 2 кг. М'ясо ніжне і приємне, щоправда, його треба вміти готувати, бо все-таки це риба придонна, і в разі недбалого опрацювання від нього смердить тиною. А ви ловили канального сомика? Поділіться своєю думкою про рибу.